Вітаю знакові новини на соціальній країні в студії Лана Майковська. Далі у випуску про таке. Кандидати є. ЦВК завершила прийом документів претендентів на пост президента. Човен повернуть єдиний український підводний човен. Переведуть в Одесу. Війська відступають. Ймовірність нападу Росії на Україну знизилася. Сьогодні о півночі центральна виборча комісія завершила прийом документів на вибори президента України. ЦВК отримала 46 заяв від кандидатів із 46 громадян. 14 самовисуванців поки що зареєстрували сімох. 12 взагалі відмовлено в реєстрації. Рішення по інших 27 буде прийнято до 4 квітня. Нагадаю, для участі у президентських виборах кандидату має бути не менше 35 років. Він повинен мати українське громадянство вищу освіту, та 2,5 мільйони гривень внеску. Росія має відвести війська від українських кордонів. Таку заяву зробив голова держдепартаменту США Джон Керрі за підсумками переговорів з міністром закордонних справ Росії Сергієм Лавровим. Джон Керрі дав зрозуміти Лаврову, що США засуджують дії Російської Федерації, вважають їх незаконними та нелегітимними. Будь-який реальний прогрес в Україні повинен включати відведення великої кількості російських військ, які зараз скупчилися вздовж кордонів України. Я висловив нашу глибоку стурбованість з приводу цих сил міністру закордонних справ Російської Федерації. Ми вважаємо, що вони викликають атмосферу страху і залякування в Україні. Це, звичайно, не створює клімату, який потрібен нам для діалогу. Ймовірність нападу Росії на Україну відчутно знизилася. Про це повідомляє голова центру військово-політичних досліджень Дмитро Тимчук на своїй сторінці у Фейсбук. Кількість російських військ на кордоні з Україною значно зменшилася. Зараз російські війська налічують близько 10 тисяч осіб. Експерт зазначив, що тиждень тому ймовірність вторгнення Росії в Україну оцінювали у 80%. Зараз в 50%. Більшість росіян підтримують війну з Україною. Три чверті російських побратимів підтримують керівництво країни. Якщо між Росією та Україною буде військовий конфлікт, такі дані соцопитування Левада центру згідно з відповідями респондентів, 23% опитаних вважають, що воєнний конфлікт відбудеться. 53% думають протилежне. 13% респондентів не погоджуються з політичним курсом Кремля. 77% росіян вважають, що відповідальність за погіршення відносин між двома державами лежить на. Владі України 3% звинувачують керівництво Росії. 13% респондентів впевнені, що такого конфлікту не станеться. Український офіцер все ще у полоні. Капітан другого рангу В'ячеслав Дем'янко залишається в Севастополі в полоні у російських військових. Про це йдеться у повідомленні прес-служби міністерства оборони України. Російські військові не пояснюють, чому утримують українського офіцера. Українські державні структури намагаються вести переговори з російськими військовими командуваннями з вимогою негайно випустити захопленого командира. Я знаю за що його держать ці окупанти. Знаю, що він в мене незламний. Він мені по телефону сказав, мамо, я буду стояти до останньої краплі крові, я не зражу клятві своєму народові і державі. Окупанти говоритимуть про розвиток Криму до Сімферополя. Прибув прем'єр-міністр Російської Федерації Дмитро Медведєв. Він проведе нараду щодо соціально-економічного розвитку Криму і Севастополя. У нараді візьмуть участь віце-прем'єри, федеральні міністри і керівники профільних відомств. Підводний човен повернуть Україні як несправний на буксирі. Єдиний підводний човен ВМС України Запоріжжя транспортують в Одесу. Займуться цим українські військовослужбовці. Підводний човен Запоріжжя не придатний до експлуатації і дістатися до нового місця дислокації своїм ходом не зможе. За технічними характеристиками він перестав відповідати вимогам сучасного морського бою ще на початку 80-х років. Про це заявили в Чорноморському флоті Російської Федерації через застарілість. Системи життєзабезпечення озброєння засобів боротьби за живучість, експлуатація човна небезпечна для екіпажу. Із тюрем Криму до Києва збираються перевести більш як три тисячі полонених, щоб врятувати їх від Сибіру. У столичних тюрмах місця вистачить на всіх переконані пенітенціарній службі. Про це заявив начальник прес-служби відомства Олександр Науменко. Процес переведення почнуть, коли домовляться з владою Російської Федерації. Правозахисники переконують, що це необхідний крок, бо в Криму відбувають покарання жителі інших регіонів України. Правники бояться, якщо не перевести їх у Київ, людей відправлять. До Сибіру Газ подорожчає вже завтра. Гранична ціна на газ для промислових споживачів зросте майже на 30%, для бюджетних організацій на 64%. Це більше як 4 тисячі гривень за тисячу кубометрів. Таке рішення прийняла національна комісія, що здійснює регулювання у сфері енергетики. Це пов'язане з очікуванням підвищення з другого кварталу ціни на природний газ з Росії. Його вартість прогнозується на рівні 390 доларів США за тисячу кубометрів. Субтитры П'ятеро людей загинуло, 22 отримали травми внаслідок аварії на Донеччині. Вчора у Харсиському зіткнувся тролейбус з пасажирським автобусом. Автобус прямував на футбольний матч. На момент зіткнення у ньому перебувало 40 пасажирів, з них 20 дітей. Постраждалі направлені до Харцизької міської лікарні. Рятувальники, які прибули за викликом, вилучили тіла загиблих з тролейбусом. Причина ДТП встановлюється. за попередніми даними. В аварії винна 29-річна жінка водій тролейбусу. thank mm -hmm. you В Одесі протестували проти політики Путіна. Одесити розгорнули величезний прапор України. Люди з посмішками на обличчях вирішили підтримати українських військових. У місті пройшов мітинг на підтримку української армії та проти агресивних дій президента Росії Володимира Путіна. Містяни вийшли на вулицю із жовто блакитними стрічками. Жінки прикрасили своє волосся вінками з квітів. Також активісти тримали в руках плакати «Стоп Путін, не пустимо агресора в наш дім та збирали кошти на потреби української армії. Воїни світла на стадіоні Ультра з Дніпра по завершенню матча своєї команди з Динамо заспівали пісню гурту Ляпіса Трубіцького. Нагадаємо, Дніпро переграв київське Динамо в матчі чемпіонату України з рахунком 2-0. Наразі це вся інформація. Наші журналісти вже готують багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимося!